Вітаю, колеги! Ми продовжуємо з другою частиною лекції з оцінки дихальних шляхів для курсу ТУ «Важкі дихальні шляхи». В цій частині ми детальніше зупинимось на тому, як оцінити дихальні шляхи з використанням різних технологій. По-перше, це ультразвук, комп'ютерна томографія, ну і підсумуємо основні знання, які ми набули за висновками двох частин лекції. Отже, якщо говорити про ультразвук дихальних шляхів, ми скористаємось відео наших колег. На практичному занятті кожен з вас спробує зробити таке саме ультразвукове дослідження. І от те, що ми можемо побачити при ультразвуковому дослідженні верхніх дихальних шляхів. Ну, по-перше, якщо ви розмістите ультразвуковий лінійний датчик по центру шиї, ви побачите кільця трахеї, які виглядають як анехогенні смужки такі, і м'язи з двох боків. Далі ми будемо датчик просувати більш краніально і зможемо побачити хрящі, так, крикоїдний хрящ, тироїдний хрящ та крикотироїдну мембрану. Зараз ми, в принципі, її побачили, та щитоподібну залозу. Щитоподібну залозу нам важливо визначати для того, щоб уникнути її пункції під час дилатаційної або пункційної трахеостомії. Це щитоподібний хрящ. Ось так виглядає крикотиреоїдна мембрана, яка нам потрібна для конікотомії. Вона виглядає як така щільна гіперехогенна смужка, і від неї завжди буде йти такі артефакти повітряні з Б-лініями, які, власне, і вказують на те, що це ця мембрана. Ось щитоподібний хрящ, і під ним видно м'язи голосових зв'язок. Якщо пацієнт почне говорити, то буде видно, як вони гарно рухаються. Зараз пацієнтка говорить, і ми бачимо, як рухаються м'язи голосових зв'язок, та навіть голосові зв'язки, можна сказати. Спускаємось знову дещо нижче, бачимо крикотиреоїдну мембрану, бачимо крикоїдний хрящ.
І спускаємось нижче, теж бачимо різні кільця трахеї поступово, м'язи з двох боків. Якщо ми змістимось дещо в ліву сторону пацієнта, ми побачимо стравохід, як анехогенна така діляночка. Так, якщо людина буде ковтати, то він буде рухатись і навіть перистальтувати, от як зараз відбувається. Така смужечка повітря в ньому з'явилася. З двох боків від трахеї ми спостерігаємо сонні артерії та яремні вени. І якщо перевести датчик в поздовжній зріз, так, ми побачимо теж кільця трахеї, ось вони йдуть. Якщо підемо більш краніально, бачимо великий хрящ щитоподібний, крикотиреоїдну мембрану також. Так, от зараз жовтим кольором крикоїдний хрящ, тиреоїдний хрящ і крикотиреоїдна мембрана між ними. Це місце можна позначити для того, щоб зробити, ну, скажімо, відмітити, де робити хірургічні дихальні шляхи. От зараз проводять голочку, провели під датчиком для того, щоб відмітити місце крикотиреоїдної мембрани. І це буде як варіант D, так, для хірургічного доступу до дихальних шляхів. Товщина. Ну, є цілий ряд предикторів важких дихальних шляхів, які можна визначити за ультразвуком. От, це такі, як товщина претрахеальних тканин на рівні голосових зв'язок, більше 28 мм, товщина претрахеальних тканин на рівні тиропід'язикової мембрани більше 28 мм, товщина щитовидно-під'язикової мембрани. Тобто є дослідження авторів, на які ви бачите посилання. От, це окремі дослідження, звісно, це не якась високодоказова рекомендація, але якщо вам цікаво, ви можете ознайомитись з публікаціями та використовувати це в своїй практиці також. Є цікаве дослідження 2014 року, коли колеги визначали, візуалізували під'язикову кістку ультразвуком. Для цього треба помістити датчик так перпендикулярно обличчю пацієнта, по суті, під язик, і спробувати вивести під'язикову кістку, так як гіперехогенну полосочку. От, якщо ви не можете її вивести, це вони, колеги, вважають, що це достовірна ознака важкої інтубації.
Ультразвук ми також можемо використовувати для оцінки ризику аспірації у пацієнта. Ну, перш за все, давайте згадаємо ці вимоги по часу, скільки ми маємо утримуватись від прийому рідкої їжі, грудного молока та твердої їжі перед операцією. Це 2 години для чистих рідин, на 4 години для молока грудного і 6 годин для дитячої суміші та всієї іншої твердої їжі легкої. Ну, якщо це м'ясо, тут може бути і 8 годин та більше. От, всі пацієнти мають дотримуватись такого часу голодування. От, проте, ну, звісно, є дослідження, які кажуть про те, що насправді час голодування та частота ускладнень ну, не мають достовірного взаємозв'язку. Якщо це ургентна процедура, лише через їжу ви, звісно, не будете її відкладати. Як нам може допомогти в цьому плані ультразвук? Ви можете його використати для оцінки вмісту в шлунку та оцінки його об'єму. Для цього вам необхідно взяти конвексний датчик та розташувати його маркером до голови пацієнта ось в ділянці під грудиною. На цьому сайті, на який є посилання, досить детально все це описано, ви можете з цим ознайомитись, якщо буде потреба. Що ми побачимо? Якщо ми так поставимо датчик, ми побачимо прямий м'яз живота, під ним побачимо печінку. Далі одразу донизу, так, від печінки ми будемо бачити антріум шлунку. Під ним знаходиться підшлункова залоза і далі верхня мезентеріальна артерія. І ще нижче буде пульсувати аорта. Отже, коли ми бачимо, залежно від картинки, яку ми отримали, ми можемо судити про вміст шлунку. Перший варіант – це так зване заморожене скло, коли ми бачимо по поверхні шлунку ось таку гіперехогенну смужку, нерівномірну, з нерівним краєм, і від неї йде така велика тінь. Так, колеги, які вже працюють з ультразвуком, знають, що коли ми бачимо таке зображення, мова йде про щось тверде. А в даному випадку це твердий вміст в шлунку, тобто це тверда їжа у великій кількості, яка щойно туди потрапила. Тобто зазвичай, коли їжа потрапляє в шлунок, вона змішується з повітрям і утворює ось такий артефакт на ультразвуковому дослідженні. Тобто це ознака наявності твердої їжі в шлунку. Цей пацієнт матиме високий ризик аспірації.
На пізніх стадіях твердий вміст буде виглядати ось таким чином. Тобто це буде щось таке різної ехогенності, так, від середньої до гіперехогенної структури, яка може переміщатися, рухатись, так, під час ультразвуку, але невеликий об'єм. Рідкий вміст у шлунку. Рідина буде виглядати як анехогенна ділянка, залежно від кількості рідини буде різний периметр ось цього антрума шлунку. І ми далі з вами поговоримо, як виміряти орієнтовний об'єм рідини в шлунку. Якщо ви щойно випили рідину, вона може виглядати ось таким чином. Тобто це рідина з газом. Полоски горизонтальні – це ознаки наявності газу. Для того, щоб визначити об'єм шлунка, достатньо знати, в принципі, периметр антріума шлунку, який має сильну кореляцію зі шлунковим об'ємом, особливо в позиції на правому боці. Є така формула, яка пропонується для визначення об'єму шлунку з використанням периметру антріума шлунка, який дуже легко поміряти ультразвуком. Для цього ви міряєте периметр ось цієї діляночки і вставляєте у формулу, так, отримуючи об'єм шлунка. Далі, залежно від об'єму, якщо це була рідина, або якщо це твердий вміст, або якщо це пустий шлунок, ви працюєте за ось цим алгоритмом. Отже, ви провели дослідження шлунку і визначили там нічого, пустий шлунок, так як на першій картинці, там, де ми бачили. Тоді це низький ризик. Другий варіант. Ви виявили твердий вміст, ось це заморожене скло, це високий ризик. І якщо ви виявили просто рідину, ви визначаєте її об'єм за формулою, яку ми щойно бачили. Якщо об'єм виявився менше, ніж 1,5 мл на кілограм, низький ризик. Якщо виявився більше, високий ризик. Такий простий алгоритм, ви можете використовувати його в своїй практиці для оцінки пацієнтів потенційно з повним шлунком. Давайте спробуємо потренуватися і інтерпретувати відео, яке я вам запропоную. Я прошу вас. Ага, ну тут хто гарно володіє англійською, зразу догадається, яка відповідь, так? А хто не володіє, будь ласка, подумайте, що ви бачите, і я скажу відповідь. Це пустий шлунок. Другий варіант.
Ось порожнина шлунку. В ній ми бачимо рідину. Рідкий вміст. Потрібно обрахувати периметр антрума і вставити формулу. Якщо вміст більше, ніж 1,5 мл на кілограм, це буде високий ризик аспірації. Твердий вміст на ранніх стадіях. Заморожене скло. І остання картинка, так. Твердий вміст на пізніх стадіях. Ще інші методи діагностики і оцінки дихальних шляхів – це назофарингоскопія. Можна її робити, ну, найсучасніше це роблять, звісно, бронхоскопом. Так? Ми можемо оцінити наявність сторонніх тіл, пухлин, стан надгортанника, тонзил, гортані, голосових зв'язок. От, ну, інколи допомагає уникнути непотрібної інтубації в свідомості, інколи може бути використано для інтубації під місцевою анестезією та мінімальною седацією. І ще один метод оцінки дихальних шляхів – це з використанням комп'ютерної томографії. Коли у вас є КТ-знімки, ви можете їх завантажити на ось цей сайт. Тут є програма, яка перетворює їх у 3D-зображення. Ну, скажімо, це можна використати в окремих важких випадках, коли у вас є пухлина, коли у вас є якесь утворення незрозуміле або стороннє тіло, і вам треба зрозуміти, що ви побачите під час ларингоскопії або бронхоскопії. І от ця програма дає змогу малювати таке 3D-зображення на основі комп'ютерної томографії. Навіть голосову щілину може вам спроєктувати. Отже, основні причини ускладнень менеджменту дихальних шляхів – це, по-перше, погана оцінка, так, неуважний огляд пацієнта, недетальне обстеження, забуті ризики аспірації, так, погане планування, коли ви не знаєте, що буде далі, як ви будете діяти, якщо перший план не спрацює. З інших причин це недостатня підготовка адміністрації, так, коли немає локальних протоколів, коли немає оснащення, столиків для важких дихальних шляхів та самих лікарів. Безумовно, це все залежить і від лікарів в першу чергу.
Непроведення інтубації свідомості, коли це необхідно, коли пацієнт має очікувану важку інтубацію, множинні спроби інтубації замість переходу до інших варіантів і використання надглоткових девайсів у пацієнтів з ожирінням та підвищеним ризиком аспірації. Висновки. Продовжуємо. Ускладнення з боку дихальних шляхів найчастіше неочікувані та призводять до ушкоджень та смерті. Такими ускладненнями зазвичай є аспірація, езофагальна інтубація, неможливість забезпечити вентиляцію. Для зниження ризиків ускладнень підготуйтесь, потратьте більше часу на підготовку до менеджменту дихальних шляхів, уважно оцініть ризики, уважно зберіть анамнез, плануйте, що ви будете робити, перевірте, чи наявні всі девайси для важкої інтубації, кого ви будете кликати на допомогу, перевірте, чи всі ці механізми спрацюють, коли ви будете вже безпосередньо з пацієнтом. Завжди, звісно, працюйте над командною роботою, над тим, щоб в вашій команді була гарна комунікація і швидке реагування, і, звичайно, робота направлена на результат, тобто на пацієнта, знання різних технік та готовність до ситуації. Дякую вам за увагу. Ми зупинимось на клінічних випадках вже на наших практичних заняттях.